Дорогі першокурсники, ви переступили поріг нашого закладу як наступний крок у майбутнє. І, безперечно, перед вами відкриваються величезні можливості. З кожним кроком вони все будуть більшими. В першу чергу я хотів би вам побажати віри, віри в нашу перемогу, перемогу наших Збройних сил. Віра в те, що ви, поступивши в заклад, здійсните свою мрію. Тому я хочу вам побажати, щоб ви досягли своїх омріяних вершин ось, і вірили в те, що це відбудеться.
Шановні студенти, вітаю вас із початком навчального року. Нехай навчальні роки будуть для вас незабутніми, легкими і принесуть вам успішну кар'єру. Працюємо разом для нашої батьківщини.
Дорогі студенти, щиро вітаю вас з початком вашого навчального сезону, року. Вітаю вас з інавгурацією. Я пам'ятаю, як я довго чекала своє свято, коли мене е, посвячували в студенти. Це був трепетний, щемливий момент, дуже радісний. Бажаю, щоб студентські роки пройшли успішно, щоб ви були завжди веселі, щасливі, щоб відчули радість студентського незалежного життя, щоб у вас все склалося на найвищі бали в житті. Головне, щоб ви жили в мирі, щоб була перемога і ми святкували її разом.
Шановні студенти, я хочу вам побажати в цьому навчальному закладі пробути свої найкращі роки і так, як ваші батьки колись вчилися в навчальних закладах, вивчитися і бути гідними громадянами нашої України.
Дорогі студенти-першокурсники, вітаємо вас з початком навчального року та посвятою в студенти. Нехай ці студентські роки стануть для вас незабутніми, принесуть для вас успіх, нові знання та для всіх нас перемогу. Перемогу для нашої держави.
Шановні першокурсники, хочу вас привітати з тим, що ви нарешті стали повноправними членами нашої коледжанської родини. Тепер у вас почався новий, впевнена, сповнений яскравими і цікавими моментами етап життя студентства у нашому коледжі. Бажаю вам, щоб період навчання були справді найкращими роками вашого життя, сповненими хороших зустрічей, навчання, звичайно ж, яскравих емоцій і всього найкращого. А головне, бажаю вам, щоб завершували ви навчання вже у Україні, яка перемогла. Святом вас, шановні першокурсники!